Знаєте, що це? Все, нема такої ціни. 13,5 тисяч доларів. 13,5 Еска. 85 кВт. Повністю всі двері працюють, це треба просто викинути. Ці ціни ми викидаємо, ми ставимо нові ціни. Дивіться, сертифікати, повністю навігація, кожаний салон, панорама, повністю все працює. По салону зауважень, дивіться, немає. Бачите, як новесенький. Ця ціна машини як на розборку віддати. На ходу, повністю справна, на гарантії, мотор на гарантії, електробагажник, зарядка, коврик. По машині жодних зауважень немає, є мішок для трупів, воно зніме. Комусь може треба, що трупи виносити. Дивіться. Мішок для трупів є. Хто собі шукає живу Теслу, перевірену. Є безкоштовні зарядки по всій Європі. Ключ на пневмо, гарна резина стоїть, 19 диски. Хто шукає собі живу машину, ця машина для вас. Для вас. Новий стоїть акумулятор. Відкривається капот з ключа. Якби питань по машині немає. Новий акумулятор стоїть, повністю все зроблено. По машині нічого не потрібно робити. Місто Вінниця. За деталями телефонуйте або пишіть. Машина є в наявності. Бачили, ціну я викинув? Вся ціна актуальна. Сьогодні у нас що? 30 серпня, 24 рік. Ціна є актуальна. Яка ляля?